Пам'ятаєте рекламу там з відомим фігуристом, де він казав: «Чемпіони научать весь мир сосать». Ми нічому подібному вас не збираємося вчити, бо у нас сюжет про кальян. А до чого тут цей льодяник? Уявляєте, ви берете кальян, вдихаєте дим, це все одно, що робите так. А потім передаєте Серег, оператор наш, на, лизни. На. Режисерська група, хтось візьміть, будь ласка. І там далі, будь ласка, всьому народу. Трохи почекаємо. Ну от, власне, і повертається наш льодяник. Знайомтеся, це Ерік, наш товариш з Африки. Вітаю. Я заберу? Угу. Дякую. От він, льодяник, який облетів всю Європу, побував у Африці, Америці і знову повернувся до нас. Приблизно те відбувається з кальяном, коли його передаєте. А думаєте, вдягнули мундштук і ви захищені? Дивіться наш сюжет.
Пиявке здесь не очень нравится, и вот что с ней происходит.
На цьому шокуючому відео з інтернету ми бачимо останні секунди життя п'явки, а два черв'яка в іншій банці спокійно плавають далі. Що за рідина стала вбивчою для п'явки? Дивіться просто зараз. Туркмен Пина – один зі столичних кальянщиків. Хлопець переконує, що курити кальян безпечно. Він і сам це робить по 5 разів на день. Та й чого боятися? Майже все шкідливе осідає у воді, яка навіть після диму така чиста, що навіть п'явки не дохнуть.
В интернетах нам показывают, там, червяка кинули в кальян с водой, который покурили. Он там умирает, это не, это ложь.
Ми вирішили теж покурити кальян і перевірити слова хлопця. Зливаємо воду з колби у баночку і веземо до клініки. Цей чоловік у білому халаті, Анатолій Васильович, лікує людей медичними п'явками. Ось так вони плавають і живуть у банці з чистою водою. А це наша банка з водою, яка фільтрувала тютюновий дим. Туди теж запускаємо п'явку.
Смотрите, это говорит о том, что ей некомфортно.
2 хвилини черв'як намагається врятуватися із тютюнової води, та все ж не витримує і помирає.
Она уже все, умерла.
Помирає, як у ролику на початку сюжету, пам'ятаєте?
Концентрація шкідливих речовин у банці виявилась смертельною. Та лише уявіть, ця вода пропустила через себе лише 20% диму. Інші 80% смокталися у вашому роті, бронхах та легенях.
Риск развития, в первую очередь, более периферических форм рака.
Пена все одно править своє. Тютюн для кальяну най-найнатуральніший з усіх.
В сигаретах там процентов 20 только настоящий табак. Это в лучшем случае. Тут процентов 80 спокойно.
Та чомусь на кожній з цих банок ми знаходимо небезпечну домішку Е124, яка викликає напади астми та алергічні реакції.
Синтетическая пищевая добавка, которая обладает в том числе и канцерогенными свойствами.
І все-таки, який тютюн найякісніший? А допоможе розібратися ось цей звичайний домашній пилосос. Лише сьогодні, заради нашого експерименту, він вперше закурить сигарети, сигари, тютюн для люльки і кальяну. Пачка цигарок – середня добова норма для курця, або 17 грамів тютюну. Саме стільки кожного зразку і прокурить наш піддослідний. Спочатку пилосос береться за сигарети. Сигарету за сигаретою він скурює всю пачку. Дивіться, вода, тобто наші легені, темніше прямо на очах. Далі пилосос курить сигари. І нарешті тютюн для люльки і кальяну. Усі чотири зразки ми віддали на перевірку до лабораторії. Що знайшли у воді, яка фільтрувала тютюновий дим, дивіться за пару хвилин. Сигарету, сигару та трубку кожен курить у власному роті, а от кальян – компанією ротів.
Это занятие групповым оральным сексом.
Від людини до людини, з рота до рота передається та сама кальянна трубка. І одноразовий мундштук абсолютно не захищає.
Неизвестно, у кого, какой микроб, и не столько даже микроб, сколько вирус в ротовой полости.
І найцікавіше, виявляється, миють кальян звичайною водою з-під крану, без жодних спеціальних засобів, зізнається Пена.
То есть просто водой?
Да.
Просто водой с ёршиком.
Да, вода и ёршик.
Виходить, жодного етапу дезінфекції та стерилізації.
Термореакции воздействия нет. А что там в этой трубочке? Сколько лет этому кальяну?
Лікар натякає, що від кальяну можна підхопити цілий букет хвороб. Ось в цьому закладі ми замовили кальян, аби дізнатися, наскільки небезпечно його курити. Для аналізу беремо потрібні проби. Зібраний матеріал веземо до лабораторії.
Синегнойная палочка и Золотистый стафилококк.
Усі ці страшні слова – бактерії та мікроорганізми, які знайшли у нашому кальяні, чого там тільки немає.
Бактерии группы кишечной палочки, разнообразные дрожжи и споровые микроорганизмы.
Виходить, цей кальян просто помили водою, без жодної спеціальної обробки, як і казав Пина.
Просто водой с ёршиком.
Да, вода и ёршик.
Кожен, хто його курив, залишив на стінках свої бактерії та мікроорганізми, які потім передаються у спадок наступним бажаючим покурити кальян.
Простудное заболевание при них бывает стафилококковое. Это и отравление, как я говорила, а дисбактериоз – это однозначно.
Ну і нарешті наш обіцяний тютюновий рейтинг. Нагадаємо, ми віддали на перевірку воду, яка фільтрувала тютюн для кальяну, з-під сигарет, сигар та люльки.
Обнаружили в них канцерогенные вещества, бензпирен, который повсюдно присутствует, и нитрозамины.
Бензопірен та нітрозаміни – невидимі речовини першого класу небезпеки для організму. Смертельні, викликають рак. Їх знайшли у всіх чотирьох наших зразках. Найменше канцерогенів у тютюні для люльки – це четверте місце в рейтингу. Третє – за сигарами. Тут вже небезпечного більше. Другим фінішує тютюн для кальяну. І нарешті перше місце і найнебезпечніший зразок.
Наибольшее количество этих вредных веществ именно в первой пробе – это сигареты.
Те, що дослідники знайшли всередині сигарети, тютюном взагалі назвати не можна.
Это вообще там как бы табачная пыль, табачные сметы.
Якщо коня вбиває крапля нікотину, людину 40-50 сигарет на день.
Это смертельный вариант.
Тільки курці-екстремали можуть подужати дві пачки цигарок на день. Та лише подивіться, як дихається їхнім легеням всередині.